Слава Україні! Yes, I, I, I! Давайте тільки без яро ще ж не юще. <amusing> Знаєте, у нас люди люблять творити мечі. Я ж такий простий, грішний, як і ми всі тут, які знаходяться по всій Україні. Ми робимо те, що мусимо робити. Ми захищаємо державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І, чесно говорячи, мене, мене геть не цікавить прізвище Порошенків, Авакових і всіх інших. Ми передбачали, що на крові наших героїв, які проливали ось тут і прийдуть до влади знову шарамижники, які будуть торгувати нашою Україною. Ми знаємо чудово, що не прізвища мають мінятися зараз в Україні, а має, буде викинути на світник історії вся політична перетасована колона. Ми знаємо, що має бути зміщена система внутрішньої окупації. Іншого шляху у нас немає. Шановні друзі, я вам щиро дякую за те, що ви зібралися. Я, чесно, навіть не думав, що так багато людей прийде підтримати українських патріотів. Дякую вам. Для нас зараз дуже важливо виконати два завдання. Перше це зберегти нашу державу. Бо ми чудово знаємо, що багато хто думає, що правий сектор це такі собі. Рибошки, яке будуть клювати на наживку Путіна і його банди, насправді так не буде. Від нас дуже чекали того, що ми підемо зараз громити адмінбудівлі і все інше. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим твічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції. Наші бойові підрозділи зараз несуть свою службу в зонах своєї бойової відповідальності. Ми не знімаємо наших бійців з фронту, щоб не дати ворогу почати широкий наступ на сході України. Але при тому всьому, тут є і представники цих батальйонів 5-го, 8-го, окремих тактичних груп тощо. Я вам від всіх фронтовиків передаю вітання. З'їзд правого сектору, надзвичайний з'їзд, детонатором, до якого стали події в Мукачево. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на ту техніку, на всі мисліми і спецнази, які там сконцентровані. Як сказав комбат 8-го батальйону, друг червень, з тими сілами Донецьк можна було би відбити. Але чомусь на десяток наших хлопців ці сили були кинуті. Дивно. При тому, що ми не бачили тих нас, гвардійців там на фронті. Вони стоять на другій-третій лінії блокпостів. Наші хлопці проливають кров і за це ж несуть певне покарання тут в тилу. І не тільки наші. Ми говоримо про весь добровольчий рух. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше, правий сектор ініціює. Референдум всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше недовіра влади. Друге. Ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте, ми просимо підтримки народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби переіменувати військово-політичний рух правий сектор на національно-визвольний рух правий сектор. Ми переходяні в тому, що народ перемогти неможливо, але і ощасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо. Дорогі друзі, нам предстоїть дуже велика робота. Вона важка і не одноденна. Зараз, буквально з завтрашнього дня по всіх областях України, у кожному райцентрі будуть творитися оперативні штаби по референдуму і вони будуть виконувати роль певних ревкомів. Я прошу вас активно долучатися до цієї роботи. Бо ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую вам, друзі! Радом переможемо!